Усім привіт! Ось подивіться, який будинок і ось який є огород. Який він старий. Мені ось це місце нагадує мені, як у мене на вулиці Вогнева, там, де я живу, там у мене теж є найстаріші огороди. Ну, за ними не усі українці доглядають. У мене теж були колись огороди, який зробила моя бабуся. Ну, коли я переїхав після того, як моя бабуся померла, то за моїми двома огородами за ними ніхто не доглядав. Ось і подивіться, який цей старий будинок. Яка краса у цьому ЛФСі. Про цей будинок я робив попереднє відео. Ну, на це все. Буду йти до Фалькенстайну.